Гібридну форму Бурдака Олександра Васильовича під назвою Кольє Імператриця. Це друге плодоношення, кущ прищеплений. Що хотілося б зазначити, має дуже такий гарний зовнішній вигляд, рожевий колір, який не уходить в темні тона, він не стає там фіолетовим, він таким і залишається рожевого кольору, це вже провірено в тому році. Ягідка доволі гарних розмірів, таке як гарне преображення, може трошки товща ягідка в порівнянні з п'ятачком. Отакі має розміри ягідка. От. Головне, що вона не уходить в темні тона. А в тому році вона мені дуже сподобалась по смаковим властивостям. Ось зверніть увагу, яка ягідка, яка грона. Ну тут кілограма під 2 точно. Дивіться. Раз, 23 грама вага ягідки. Ось так вона виглядає. Давайте поміняємо їх місцями. Ця ось якраз коробочку лягла. 25 грамів, 25 грамів вага цієї ягодки. Давайте подивимося, що в неї всерединці. Ось отак от. Ось кісточка розпочала брати забарвлення. М'якоть м'ясиста, соковита така. Володимир, скоштуйте, що ви скажете?
Ну що, ягода смачна, гармонічний смак. От. Хрустка, м'ясисто-соковита, м'якуш щільний, шкурка з'їдається.
Жовтого кольору ягода, грони 800-1600 грамів, ягода крупна, 15-25 грамів, сроки достигання 115-120 днів. Хрустяща консистенція м'якоті. Ну і головне, ще раз повторюсь, з мускатом. Ми вам покажемо порівняння з п'ятачком. Зверніть увагу. Більше п'ятака. Вага в неї тут, ну, грамів 12 точно є. Ваги ми з собою не взяли. А 12 точно є, а може і 15.
Ось так виглядає ягода при розрізанні. М'якоть м'ясисто-соковита, смак приємний, мускатний, з таким яким-то грушовим чи медовим ароматом. Дуже смачна ягода, хрустка ягода для гурманів.